Друзі, усім привіт! Рада вітати новеньких, рада вітати усіх, хто доєднується до нас. Сьогодні у нас наступний урок з типових помилок в мовленні. Ті слова, словосполучення, які ми вживаємо або у невластивому значенні, або помилково, або калькуємо з російської мови. Тож, розпочнімо. У рамках, у межах. Звичайно, є слово у рамках, але якщо ми говоримо про калькування з російською в, в, в рамках, рамка – це дійсно предмет, тобто та картина на виставці висіли у рамках. А якщо ми кажемо у межах області, у межах там певного контексту, якщо ми хочемо вжити абстрактне якесь значення, тобто навіть по абстрактному і конкретному ми можемо розрізняти ці поняття. Рамка – це щось конкретне, а у межах області, у межах певної галузі це щось абстрактне. Тому ми мусимо вживати саме ось такі словосполучення. Завдання і задача. Завдання – це визначений, запланований для виконання обсяг роботи, справа та інше. Головне завдання, домашнє завдання. Задача переважно вживається в математиці. Тобто це питання, що розв'язують обчисленням за певною умовою характеру. Ну, не тільки в математиці, в фізиці. Тобто обов'язково має бути умова, обов'язково має бути обчислення. І, відповідно, ми, коли кажемо математика, фізика, збірник задач, задачі з кількома невідомими, задачі на три дії. Російською ж і те, і те кажуть задача. Тобто у них задання, але переважно вони називають будь-яке завдання теж там задача є. Тому розрізняємо ці поняття. Це знов-таки тема пароніми, яка дуже часто щороку, щоразу у нас використовується, тому запам'ятовуємо і вживаємо саме у властивому значенні. Зізнання та освідчення, признання в любві. Дуже поширена помилка, коли калькують слово в слово російською. Зізнання – це признання, але саме зізнаватися в чомусь. Так, ми дивимося тут на корінь – зізнатися, повідомлення, свідчення про себе, про когось під час розслідування суду. Тобто я зізнався в тому, я зізнався, там, злочинець зізнався у скоєному злочині і так далі. А в коханні ми лише освічуємось. Тобто зізнання в коханні – це і є освідчення. Він мені освідчився, калькуємо з російською, он мені признався в любві. І перекладаємо, що він зізнався мені в коханні. Якщо ми говоримо про кохання, про щось романтичне, то це українською має назву освідчення.
Ділення або ж поділка. Теж синонімічні слова, бо і те, і те є корінь діл, тобто відділити. Але ділення – це в математиці одна з чотирьох базових якась арифметична операція, тобто є множення, ділення, додавання, віднімання. Тобто ділення – це суто математичний термін. Ділення на чотири, скорочене ділення, ділення на два і так далі. А ось слово поділка має значення відстані між позначками. У вас на малюнку є лінійка, ми бачимо, що на лінійці є поділка, тобто це відстань між нулем, одиницею, двійкою і так далі, оце і є поділка. Поділка нульова, осьова або поділка на певній шкалі. Навіть коли ми хочемо сказати хронологія часу, то теж є у нас лінія часу, і ось ці поділки – це на позначення. Тому це ми не ділимо цю риску на час, а саме вживаємо поділку. Знімати і винаймати. Знімати квартиру російською, і у нас знімати житло. Дуже часто ми так говоримо, але знімаємо ми на камеру. А житло, квартиру, дім, оселю винаймаємо. Тому не калькуємо дослівно слова російською, намагаємося запам'ятовувати по картинках, по словосполученнях і не помиляємося в тих чи інших словосполученнях. Наступна помилка теж стосується паронімів, синонімів, заворушення, збентеження і хвилювання. Тобто заворушення, масові заворушення, російською так само, завору... там, не згадаю російською, як воно саме точно, але є такі масові заворушення, тобто це масове незадоволення, масове скупчення людей або там протест певний. Збентеження, оце хвилювання, оце волнення російською, яке перекладають як хвилювання, оце тут якраз помилка. Якщо у нас стан душевного неспокою, збудження, занепокоєння, хвилювання, то ми вживаємо слово збентежений. Вирують пристрасті й пожежі, а ти сидиш у білій вежі, немає на лиці збентежень, та й радості також немає. Іван Калинець, це слова Івана Калинця. Тому, якщо ми говоримо про душевний неспокій, про якийсь, то це збентежений. Це як почуття, емоції, чому це збентежений. А хвилювання – це рух хвиль. Звичайно, є слово хвилюватися, але правильніше і якби коректніше вживати Збентежений. Тобто він збентежений, це і означає, тобто це стан хвилювання, він є збентежений через стан хвилювання можна казати. А ось він, саме процес хвилювання – це процес руху хвиль, хвилювання на морі. А російською перекладають волнение, волнение, волнение. У них і море волнується, і, і волнение, і чоловік волнується. Тобто ось такі моменти є. Варто розуміти, в чому різниця. Навіть якщо ви помиляєтесь, не бійтесь помилятися, головне знати, в чому різниця, якщо десь вам трапиться, якщо це важливо в контексті мовному або в контексті шкільної програми, бо дуже часто пароніми, синоніми трапляються. Якщо ж ви вживаєте українське там те саме хвилювання, це не так страшно, тому що ми вчимося, вчимося розрізняти ті чи інші речі. Засипати і засинати. Типова помилка, дуже часто її можна почути. Ганна почала засинати від слова сон. Дивимось тут прекрасно на корінь. Засинати і засипати. Тобто російською спать, засипать. Там і так, і так. А у нас варто відрізняти це. Хоча тут по кореню ми дивимося засинати син, сон, син, там йде у нас чергування О, Е, З, И, але Іван почав засипати яму, тобто щось сипати. Зовсім різні корені. Там корінь сон засинати, там засипати. Тому не вживаємо в значенні слова засипати, в значенні хтось е, готується до сну або процес сну, коли розпочався. Наступне коло та круг. Ем, теж варто відрізняти. Російською круг, у них все круг. У них слово коло взагалі немає. Вони на позначення круга позначають все, що кругле, так? Тобто все, що має якусь форму. Коло – це фігура, утворена замкненої кривої лінії. Це може вживатися в переносному значенні коло людей, тобто сукупність певних людей, які там коло інтересів, коло людей за інтересами, тобто сукупність людей, об'єднаних якими-небудь інтересами. Можемо сказати, це моє там коло, коло занять, коло особистий простір. І в третьому значенні слово коло вживається як фізичний термін. Довжина кола у колі друзів, не руш моїх кіл, ну і так далі, і так далі. Електричне коло, або, наприклад, якщо не термінологічне значення, ланцюг, золотий ланцюг. Круг – це геометрична фігура, предмет. І ось круг ми саме вживаємо переважно в математиці. Площа круга. Круг може бути рятувальний, Може бути гончарний круг, так, коли гончар сидить і в нього крутиться з глини круг, який виготовляє згодом пізніше різні вироби. То ось коло і круг варто відрізняти ці поняття, це також пароніми, і не плутати тих чи інших значеннях. Інтерес та цікавість. Інтерес – це емоція, це стан організму людини, що активується і підтримується змінами новизною. Інтерес – це прагнення особи щось дізнатись, мотив і стимул дій щодо отримання економічної вигоди. В нього, він, в нього, який в тебе інтерес? Тобто, яка в тебе вигода? Бо дуже часто за словом інтерес заховується слово вигода. Тобто, будь-яка людина, коли їй щось цікавить або не цікавить, вона шукає в цьому інтерес. І це абсолютно не російськомовне слово, як вважають інші. Тобто, вони думають, інтерес – це російське, а цікавість – це українське. Ні, абсолютно два слова є типово українськими, вони вживаються, але вживаються трошечки в різних значеннях. І четверте значення слова інтерес – це система цілей і завдань зовнішньої політики держави. Інтерес правовий, економічний, національний. А цікавість – це людська, людська якість, особливо коли ми говоримо про цікавість, уявляємо маленьких дітей, яким все цікаво. Тобто це не безпосередньо бажання дізнатися про щось у всіх подробицях, допитатися, захопитися, задовольнити цікавість, виявити цікавість до справи. Але тут згадуємо дітей маленьких, в яких купа питань до всього, що нас оточує, і, відповідно, їм цікаво щось дізнатися. Контур і обрус – теж слова паронімічні, слова, які вживаються дуже часто в, в галузі малюнку або, можливо, людей, які працюють архітекторами, інженерами, ті, які працюють з олівцем, з ручком, переважно це архітектори. Тому контур – це лінія, яка окреслює форму фігури предмета тощо. Обвести по контуру. Контур замкненого провідника. Обрис – це вигляд фігури предмета, окреслено лінією. Синоніми можна підібрати силует, контур. Насправді ці слова є синоніми. І е, обрис – це просто суто таке українське слово, так, яке от контур, якщо дуже багато кажуть, та це російське слово. Чому от помилка, помилка людей, які вважають, що російська і українська схожі, тому що насправді е, більшість слів е, іноземних, які стали для нас звичними. Тобто ми сьогодні думаємо, що слово турист е, не, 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 не іншомовне, бо ми до нього звикли. Але ж турист українською, турист російською. Тому це не означає, що це російське слово. Ну, турист – це, можливо, такий невдалий приклад, бо це, ну, якщо там вже заглиблюватись, ми розуміємо, хто знає англійську. Але хто не знає англійську, він розуміє, що, наприклад, слово контур.
Тому слово контур – це теж ні російське, ні українське слово, це іншомовне слово. Контуринг, так, і багато слів, які пішли від іншомовного, зосталися в наших мовах, і тому люди думають, а це ж російська, або це українська, та вони однакові. Насправді, або там грецька мова, зовсім інше походження. Ось так. І два приклади. В рожевому тумані з'явилися і щезали неясні образи хат, тобто певні фігури, так, окреслені лінією. І у Винниченка є, наприклад, моторошно випинаються на тлі неба образи постатей, тобто якісь фігури, контури. Образ – це фігура, яка окреслена певною. Але образ – це суто таке цікаве, дійсно, те, що можна зустріти у літературних творах. І саме письменники використовували слово образ, а не контур. І остання типова помилка на сьогодні – це їжа і пожива. Їжа – це те, що споживає людина. Ще є слово їда. Їда теж помилково вважати, що це калькування з російської. Але їжа – все, що споживає людина і інші живі істоти для підтримання життя. Можна казати, що синонім є слово харчі. Рослина, тварина їжа, поживна їжа, але ні в якому разі не їда. Їда – це помилкова конструкція в українській мові, це та їжа, української їжа, а російською їда. Пожива – те, що є матеріалом або джерелом для певної діяльності. Тобто дуже часто піща для ума, да? Російською є такий вираз «піща для ума», то у нас пожива для розуму. Тобто те, що конкретно ми бачимо на картинці, те, що ми вживаємо, рослина, тварина, їжа, те, що ми вживаємо для підтримки нашого життя, це є їжа. А якщо ми вживаємо в якомусь переносному значенні, то, звичайно, це певна діяльність, певне джерело, пожива для розуму. Тому піща для ума, про книжки це зазвичай говорять, то, да, або духовна їжа, то краще казати духовна пожива або пожива для розуму, те, що є абстрактне, те, що ми не вживаємо для підтримки життя. Тобто не, не те, що ми жуємо, та, якимось там е, е, певні продукти харчування мається на увазі. Тому ось так. Слова типові, різниця, ми намагаємось все-таки бачити, в чому різниця. І якщо ми калькуємо, хочемо перекласти вислови з російської, а ми саме через переклад переходимо на українську мову, тобто ми, коли хочемо сказати слово українською, це для тих людей, які суто спілкувалися російською раніше, вони згадують, як це буде українською. І найчастіше типова помилка в тому, що вони дослівно перекладають те чи інше слово. Але кому це потрібно для роботи, для покращення якогось там свого Якщо це там якась певна ділова сфера або термінологія, тому у нас насправді дуже багато термінологій, яка зустрічається у нас щоденно. Тому дякую вам за увагу, до нових зустрічей, залишайтеся з нами в телеграм-каналі з благодійним фондом Вадима Столара. На все добре, до побачення, па-па!